Пчоли продаю, і в мене того року як ніколи. Буквально пару вуликів, і то ті вулики, що ще казав, не пропали, що такі слабенькі. Решта такі, в міру казав, е, якщо їх там, допустим, е, тут шість рамок було, так вони всі зачервлені, всі медово е, черв, черва, мед, перга. Все вкупі. Навіть саму крайню рамочку беру. Так, то у нас є. А, то є в нас е, проста, то е, стояли отак. Тут заставна була, то стояли на отсушку з зими. Сама крайня, і вона медова. Медова, звідси медова, повністю. Все, мед. Нема де зачервити. Другу рамочку беру. Там іде черва, мед, перга. Е, щоб качати меду у мене ще поки не буде, але на продаж бджоли будуть.